Черкасам загрожує комунальний колапс. Місто може залишитися без води. Усе через позивну заяву ПАТ «Азот» по примусовому стягненню коштів із Черкасиводоканалу. На кону понад двадцять мільйонів гривень. Стільки, за версією хімічного підприємства, йому завинило комунальне за очищення стоків. До списання боргу, за словами водоканалівців, усі рахунки підприємства будуть заблоковані, що може призвести до зупинки роботи та вплине на постачання води у місті.
Терміново, негайно сьогодні врегулювати питання з Азотом, щоб він відкликав позовну заяву, не допустив блокування рахунку, тому що це буде колапс. Це перший етап. Другий етап: ми виходимо з ініціативою про те, щоб ініціювати питання передачі в комунальну власність міста очисних споруд, які сьогодні знаходяться в оперативному, підкреслюю, не на балансі, а в оперативному управлінню Азот. Ми змушені будемо обмежити водопостачання. Водопостачання буде подаватися тільки населенню, і то в окремі часи. Підприємствам та підприємцям водопостачання буде призупинено.